Щастя, здоров'я всім. Сьогодні засідає комісія депутатська постійна з питань планування бюджету, регуляторної політики, місцевих податків і зборів під головуванням Барабаш Руслани Степанівни. Прошу, Руслана Степанівна.
Так, на, на порядок денний виноситься питання про внесення змін до бюджету Болехівської міської територіальної громади на дві тисячі двадцять третій рік. Хто за такий порядок денний? Прошу голосувати. Хто за?
Вже є, ну.
Утримались? Одноголосно. Прошу, так, Наталія Михайлівна.
Е, про внесення змін дві, два питання. Е, перше, це є збільшуємо обсяг додаткових доходів загального фонду бюджету територіальної громади, як інша дотація з місцевого бюджету. Це є кошти з державного бюджету тридцять вісім тисяч сімдесят одна гривня двадцять одна копійка. Це є відшкодування е, по енергоносіях за проживання внутрішньопереміщених ще за минулий рік, який ми подаємо розрахунки. Ми подаємо в обласний, в область і відшкодовує нам державний бюджет.
Ні, ні, там є біля.
І ми, відповідно, направляємо на видатки міській раді, направляємо на тридцять сім тисяч шістсот сімнадцять гривень п'ятдесят дві копійки, на воду, е, відпра-, на, на оплату за водопостачання водовідведення дві тисячі п'ятдесят дев'ять гривень двадцять копійок і на оплату за електроенергію тридцять п'ять тисяч двадцять п'ять гривень п'ятдесят дві копійки. І управлінню освіти чотириста п'ятдесят три гривні шістдесят дев'ять копійок. чотири тисячі п'ятдесят три гривні шістдесят дев'ять копійок. То з тими тисячами, з тими комами. На оплата інших комунальних послуг дві тисячі шістсот сорок гривень і на оплату водопостачання і водовідведення вісімдесят сім гривень п'ятнадцять копійок. І на електроенергію тридцять чотири, триста сорок гривень чотирнадцять копійок. То відшкодування бюджетним установам за те, що ми проплачували за перебування внутрішньо переміщених. І друге питання. Є лист з обласного е, департаменту е, освіти, е, що нам завершена процедура запиту ціни пропозиції на придбання шкільних автобусів. Вартість автобуса становить два мільйони дев'ятсот сімдесят вісім гривень. Ми до, вони просять до дванадцятого липня прийняти рішення про надання міжбюджетного трансферту обласному бюджету, тобто субвенцію по, по спеціальному фонду, на п'ять відсотків від вартості автобуса, це є сто сорок вісім тисяч дев'ятсот. Ми зменшуємо резервний фонд і направляємо як субвенцію обласному бюджету сто сорок вісім тисяч дев'ятсот за як співфінансування на придбання шкільного автобуса.
На
У мене, у мене є запитання. А що таке інші оплати?
Оплата послуг, е, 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 крім комунальних, там дрова.
Так, інші. М?
На дрова. Якщо користувалися дровами, опалення було дров'яне, або варили їсти на дровах, то відшкодування за дрова.
Добре.
Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались. Рішення одноголосно.
Одноголосно, так? Три за.
Тепер про різне так говоримо.
Різне.
Ну, що стосовно того, я думаю, що Іван Васильович вже теж бачив по нього. Звертається Болехівські Карпати, клуб. Просить збільшити на друге коло і в загальному суму для того, щоб можна було грати. Ну, в принципі, я розумію, чому вони просять збільшити, із-за того, що я ж пояснював, що пройшла інфляція і, не, і за двісті-триста гривень бігати ніхто не буде тренуватися. І ми маємо збільшити. Що стосовно, каже Василь, Василь Іванович, чи нам потрібно команди, чи ні.
Іван.
Василь Іванович, я їжджу по всій Україні і більше зараз їжджу по горах, по Буковелях, по Яремчі. І дуже бачу дуже багато команд, яких пише там, наприклад, на футболках, де фінансується повністю з бюджету, отримують, які громади себе поважають і свою громаду і дітей, щоб не ходили Бог зна де, і вони отримують на фінансування не так, як ви кажете, громадська організація, а стоїть на балансі міської ради.
Та де?
І отримується, і купуються форми, і на формах стоять логотипи.
Та не може.
І я думаю, що ви це дуже добре знаєте. І дуже, а я вам можу їх назвати в області чотири або п'ять.
Назвіть.
Городенківська так має,
Котра саме?
Та на бюджеті не може бути.
Поляницька має. Що таке не може?
Долинська.
Ну, бо є
Що таке немає?
Що ви?
Ні, на бюджеті вони не можуть стояти, бо є ну, бо відповідно.
Долина. Як не можуть вони стояти на бюджеті? Слухайте, у нас у Моршині пише, пише чітко.
Вища ліга, ні, перша ліга, Металург Запоріжжя.
Металург Запоріжжя фінансує.
п'ятдесят один відсоток міська рада фінансує.
Так, міська рада фінансує.
п'ятдесят
Ну,
Так, але не,
один відсоток.
п'ятдесят один.
але вони не стоять на бюджеті.
Так. Ну як,
Не, не
так я вам
та це
можуть.
кажу.
більше цей, це муніципальний клуб.
То не
Бюджетний. Муніципальний клуб.
Він належить та, ніяким там громадським організаціям, а
Це команда першої ліги, чуть не вийшла вище. Запитання одне таке, Іван Васильович, можна? Нам потрібний футбольний клуб чи не потрібний?
громадська організація. А.
Боже. Ну, звичайно, потрібний, але я наголошую, ще раз наголошую на тому, що я за, аби давати будь-які кошти, але мають грати наші люди, наші займатися люди. Скільки у нас є гравців е, з Болехівщини?
Вісім чоловік.
Вісім.
Половина.
Вісім, половина. З одинадцяти.
Половина. Тому, тому я наголошував, що кажу, я за те, аби розвивати дитячий футбол, бо тут практично сто відсотків наші діти, і це їм треба розвиватися, аби були зайняті.
Ну, більше половини. Розвивається.
А і зрештою, ми мали розмову. Я не знаю, що так сталося, що то зразу різко прийшли і зразу записали листа. Помалу, хлопці. Я про то говорив. Минулий рік не доставало. Ми дофінансуємо, кажу, нема біди. Потихоньки граємо в футбол. Пам'ятаєте, ми приходили, я казав, хлопці, дофінансуємо. Ні, вже починаємо, ми будемо футболістів оплачувати, слухайте, хлопці.
Іван Васильович, я переб'ю.
Ну, я, я не, це ваше право, я свою думку висказав.
Я,
Бо
Державний бюджет.
я вам дам відповідь. Дивіться, зараз друге коло.
ну, у мене моя думка, а це ви, депутати, будете вирішувати питання, точно звідти.
Дивіться, друге коло починається. І ряд футболістів і команда не знає, що буде на друге коло.
Ні, ні, ні.
Чи будуть ті самі заробітні плати, чи буде збільшення щось.
Ті школи працюють договори, і на ті на воду не можна
Якщо
Ну ви ж
собі
ми...
сказали, що воєнний час не збільшуємо нікому. Та ви мені премію навіть депутати не дали, я живу на, на голій зарплаті, а ви хочете більше зарплати футболіста.
Та ну та це не до премії, Іван Васильович.
Давайте граємо в футбол, нічого більше не робив.
Ну не стає тих грошей.
Ні, ні, тільки на адміністрацію.
Іван Васильович, я переб'ю. Я вибачаю, скажіть, будь ласка, куди в Болехові є податися і піти, крім футболу?
Тільки на адміністрацію.
От пряме запитання.
Тільки на ДФІ відшкодовує держава.
Ну скажіть мені, куди у нас у місті можна ще піти?
Державний бюджет відшкодовує тільки на
Я тому й кажу, що треба дитячий футбол розвивати, бо це наше.
Розвиваємо, але коли є пропасть у дитячому футболі,
На боротьбу.
Ну, товариство, давайте, нема
так, не ми
Школа боротьби наша.
пропасті.
винуваті.
Пропасті нема.
Добре, це теж спорт, Валера.
Було непогано.
Давайте, нема пропасті. Ми дійсно працюємо над тим. Ми додали цього року ще більше. Ну що, будемо бюджет весь на футбол давати, чи що?
Ні, ну якого, хвилинку.
Чому?
І на дитячий футбол ми дали ще сімдесят тисяч, дали ще на, на ту...
Давай. Ми на дитячий футбол абсолютно нічого. Що ми робимо?
Ну, не на дитячий, як?
Ні.
Ми на сільський футбол дали сімдесят тисяч додали.
То дитячі, то
Супер, це супер.
Ну то що, рахуйте, якщо минулий рік було, ми дали чотириста тисяч, то цей рік вже п'ятсот двадцять ми на футбол дали, бо дали ще на ту, придбали ту штуку, що косить,
дитячі. Дивіться, це сто...
Косарку.
косарку. Тобто ми що, не дбаємо про футбол? Дбаємо, але давайте, шановні, це громадська організація, це, залучайте підприємців,
Ми ж...
Зачекайте.
так як усюди.
Залучаємо,
Ну, якщо ви
Почекайте.
залучаємо, але вам.
хочете збільшити.
Василь, я не знаю, які дані сказав Василь.
Ви податки, давайте, Тарас, давайте, ви податки зменшили на ніц з підприємців, ну та як ні?
Ну та що ми?
Та зачекайте, звернення тепер Ігор
Ну та...
Почекайте.
Гарікович читав за податки військовий час, ви за них проголосували на сесії, що ви відмовляєтеся, щоб були податки. Зараз ви говорите про зменшення податків. Що то так двояко?
Про, про, про які?
На сесії тепер зачитували, що військовий час, щоб не піднімали податки,
Про...
Та, звернення писали.
тримали до звернення.
Це...
Ви, ви, ви голосуєте звернення до цього, а тепер розказуєте про податки. Що це таке?
Не, ну та, а як, а як ви
Ну а як?
Так ви ж проголосували, щоб податки ми більше не платили.
думаєте, а чим має жити громада? Чим має жити громада?
Щоб не піднімали.
Щоб не піднімали.
Ну так що?
Ну а ви зняли
Ну,
А, а ви
їх ще.
так ви зараз, а ви
зняли ще минулого року.
Ми зняли.
тепер говорите, чи ми, ви, дивіться, ви, ви апелюєте до депутата, кажете, ви податки не голосуєте, а самі голосуєте, щоб не піднімали.
Ну, ще минулого року. Та апелюю, бо така.
Я не розумію.
Тут щось е, не складається пазл ніяк.
Ну, оце, Іван Васильович, це невелика сума сто п'ятдесят тисяч, щоб фінансував клуб, бо їм треба цього разу, ну, через буквально два-три тижні сказати хлопцям результат.
Добре. Ну, на, нині, на, нинішній, на нинішній день я не готовий сказати, в зв'язку з тим, що перевиконання нема, ви знаєте, у нас кошти лишилися в резервному фонді.
Так, буде фінансування. Хлопці. Ну, та це з резервного фонду сто п'ятдесят тисяч невеликі кошти, Іван Васильович.
Все. Ну, а ви, ви впевнені, що у нас завтра не влупить, як у Львові чи будь-де?
Та почекайте, ну люди ж, ви вже так песимістично, просто треба хлопцям дати відповідь, чи буде, чи ні.
Ну, а що буде? Та нема що чекати. Ну. Ну. Е, я не готовий ще сказати. Я не готовий.
Дивіться, Руслан пояснить, скільки Василь Іванович каже, там дев'ятсот тринадцять гривень. От є хлопці, які фін-, співфінансують, скільки було залучено коштів. От скажи і виписай.
Ну, добре, про, зробіть давайте аналіз, Василь Іванович, зробіть аналіз, нехай прозвітують за ті кошти,
Це. Ну, зроблено.
Зачекайте,
а тоді
Так,
зачекай,
будемо приймати рішення.
Руслан.
Тарас, не хвилиночку. Іван Васильович, скажіть, будь ласка, ще питання таке саме, як задавав вам Тарас. Нам е- команда потрібна чи не потрібна? Якщо вона, ну, то якщо вона потрібна, команда, значить ми маємо, я ж не кажу там, вже давайте гроші.
Потрібно, звичайно, потрібно.
Ми маємо програнтувати, щоб люди могли. Має бути, як мінімум, я не закінчив, я не закінчив, Іван Васильович, я не закінчив.
Андрій Львович, коли приходив, коли приходив, ну ви, ви ж мені, мене запитання дали, коли приходив е, голова, голова клубу, я, ми з ним проговорили, коли ми починали коло, ми з ним теж проговорили, все було добре, ми ж плануємо і
Не знаю.
Я не знаю, як було добре, у вас є запитання, є претензії, чому тільки триста гривень, а ви кажете, що це було добре.
кошти. Я, я вам, так, я, ні, я, що, збільшила, збільшилася мінімальна заробітна плата?
Ви йому задавали питання, чому так погано рухається? А чому ви йому не задавали питання, чому так погано рухається?
Так, ну зараз буде більше.
Ви кажете, що це було добре.
Іван Васильович, Іван Васильович, Андрій.
Як було добре? Із-за того, що гроші не просять, було добре.
Ну, покличте голову сюди, будемо говорити, обговорювати питання, я нічого не проти.
Він зараз буде тут. Іван Васильович, за п'ятсот гривень сама менша зарплата в області у футболіста.
Добре, будемо обговорювати.
Грати ніхто не буде, не грають. На район платять більше. На район, Іван Васильович.
Руслан, міський голова теж за саму меншу зарплату робить у області, та й жию.
Розумієте? Іван Васильович, я безплатно волонтер, помагаю дітям.
Молодець, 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 молодець.
Я безплатно помагаю. І своє даю.
Ну, ну то що? Ну давай не порівнюємо.
Я не порівнюю, Іван Васильович.
Я, давайте, хлопці, не будемо сваритися, бо то нічого не призведе.
Та ми не сваримося, ми маємо дойти думки.
Ми говорили з Русланом Шином про те, що хлопці, граємо, все. Коли ми домовлялися про е, суму коштів, все добре, починаємо гру. Добре, якщо не стане в розумних межах, ми сказали, додамо. І так минулий рік ми починали грати. От є присутній чоловік, який був Василь.
Ну так, Василь, було, але ну зараз є.
Вася, так було чи не так?
Так, але можна я скажу, скажу, але не сваріться, і то було, без крику лишнього нічого не дасть.
Дай, о, скажи, будь ласка. Ні, ну то нічого не дасть, ну то...
Дивіться, воно було так, і воно було на ну, потім ми додавали, так воно десь. Було, ну, все не хватало, майже, ну, мало коли хватало, було, був такий момент, але було раніше різні ціни.
Ну, що не так, казали, ну.
Ну, зараз просто дійшов той момент, що або так, або не так. І то відповідь фактично, по, ну, як, ну, ясно, що вже гроші ніхто не дасть, чи як там, але гарантія має бути. Бо, ну, просто будете без команди. Потім вам, і потім мільйон не допоможе, і два мільйони, розумієте? Болехів зайде в такий тупік, він вже був в тупіку явному, що ніхто просто не повірив. Не зберете, навіть два мільйони, хоч давайте бюджет, він нічого не зробить. А дійшло до того, що всі навіть вся, треба, ясно, що когось продати доброго, щоб була добра команда, щоб ну, люди бачили, ну, мали на що подивитися. І навіть ці, оці, що ці, що на даний момент залишились в команді, вони фактично всі відказались грати. Я сам знаю ситуацію. За такі цей, і крім того, ще розходи пішли. І ну, всі автобуси, ну, всі, ну, все більше, більше бензина, більше. Тут ви маєте вирішити, або так, або ніяк. А ніяк, то значить на роки і потім ніякі гроші не будуть. Болехів вже в такому болоті був, і напевне один раз, а тепер ну, ніхто не буде вірити. Вони то і так не вірять, бо тепер не вірять. Ну якось менш більш вдало
Ну є трошки зрозуміння
Ну, дивіться.
нашими меценатами, що готові підтримувати.
ми- Ми давайте проаналізуємо, хлопці.
Ну, то ясно, що так, не тільки з бюджету,
Давайте, давайте проаналізуємо.
Так, так.
Проаналізуємо, яка, які були видатки, які нам реально треба конкретно, аби ми розуміли, на що. На нинішній день точно ми вам нічого не можемо сказати. Можливо, буде якесь перевиконання. Цей раз було у нас скільки, Наталія Михайлівна, сто... Чуть-чуть більше сто.
Ні, за, за пів, за півроку.
За півроку, так.
сто кома дев'ять.
Навіть сто один відсоток не було. А ми можемо виділяти, коли у нас є сто п'ять е, з перевиконанням.
Ні,
Е, Резервний фонд, хлопці, резервний фонд ми рухати не можемо, не можемо, бо це торба. Це повна торба, як ми будемо з резервного фонду рухати якісь гроші. Ми не знаємо, що завтра стане.
Ну, це ж є на футбол сто тисяч, так?
Ну,
Тому ми, ви ж всі прекрасно розуміємо, що бюджет
Ну, то що
як ми не знаємо?
формуємо з осені.
Ми знаємо.
На нинішній день ще не стало, е, не стала команда, граємо, ще у вас є тих двісті тисяч, чи скільки там, двісті, двісті тисяч до кінця е, бюджетного року. Можливо, нам їх і стане до кінця. Ви говорите про те, що вам треба до кінця бюджетного, так, ті гроші?
До кінця другого кола.
Ні, ні, ну, до кінця бюджету, до кінця року маєте.
Ну, Ну, то виходить так, що, що ми до кінця кола чуть не ще раз таку суму збільшуємо.
Та, та, та. Так, так.
Ні,
І то ще, і то ще так мінімально, аби хватило.
то ще раз така сума збільшується.
Як ще раз?
Ну, бо так, бо у нас було двісті, а тепер триста п'ятдесят має бути.
двісті є зараз.
Ні, сто п'ятдесят треба додати.
Ні.
Ну правильно.
двісті ще є.
Та, та двісті ще є, що ви, ну що ви?
чотириста було виділено.
Так, на, на круг.
двісті ви, спожили, ви використали. Ще двісті у вас залишається для того, щоб ви... Вам не вистачає ще сто
Не вистачало.
Та двісті використали тільки бюджетних коштів.
А ще двісті бюджетних
Ми, ми не говоримо про те, скільки ми домазали.
Тут є все написано.
Де?
Тут є все написано.
Скільки
В звіті є все розписано. Так.
Ну, на одне коло зараз треба мінімум чотириста тисяч.
Прийде зараз президент, скаже тобі за останні дві ігри, скільки домазалось тепер.
Але та ні, то нічого не це не дасть. Ну просто, а що робити зараз футболістам, тренеру?
Я не маю права озвучувати, президент.
Ну як їх зібрати, якщо результату не буде на найближчі дні? Ну як? А то чемпіонат скоро починається. Зараз на початку серпня, середині серпня.
І хлопці в інші команди, може, нема тут нічого, все.
То потім не збереш. Потім, потім питання, чого Болехів погано грає.
Наш, наш три дні. Три.
Ну,
Той варіант точно відпадає, що хлопці в інші команди підуть.
Який? Та чого?
Ага.
<laughs> Та щось таке говориш,
Хіба в чемпіонат району.
та навіть чи чемпіонат
що...
Та, але та може і в район може піти.
району, але там як ліга, то
Можуть і в район.
а добрати нікого не добрати. То або
Давайте, давайте зробимо іншим чином. Давайте зберемо тих меценатів, хто дає, які хочуть. Зробимо такі збори, обговоримо, роз, розіб'ємо. Будемо видіти, але не сто п'ятдесят тисяч, хлопці. Ну не буде сто п'ятдесят тисяч, то ми ж чуть ще раз таку суму даємо.
Та що це? То, то невеликі кошти.
Та то не сто п'ятдесят тисяч на пів і ще сто п'ятдесят.
Да, ну.
Тут є двісті сімнадцять тисяч і чотириста сімдесят три. Тобто разом для того, щоб у нас була футбольна команда, нам треба шістсот дев'яносто тисяч, сімсот тисяч.
сімсот тисяч на рік. шістсот, шістсот.
сімсот тисяч, та можна і мільйон, та це невеликі кошти.
Тобто на триста, на триста тисяч треба збільшити.
Ну це утримання півсадка, розумієте? То у нас...
А це ж також утримання і зацікавленість, і розвиток спорту.
Ні, давайте е, не спішимо. Я погоджуюсь.
Ну, Іван Васильович, спорт це теж є духовність,
Та то не питання.
Я, я погоджуюся, звичайно, звичайно, але це...
патріотизм, культура українська. Ну це, це так само, як і садок, і будь-який спорт. Немає різниці, чи це футбол, чи це боротьба, що би то не було. Воно виховує дітей, виховує українців, а не виховує підвали і Бог зна що.
Звичайно, абсолютно, абсолютно.
І тому, і тому,
Так через то ми й готові давати вкладати гроші в дитячий футбол.
Це, це, через то ми й готові, але у межах... Е, але це є добровільна організація.
тому потрібно в межах, то все, це
Тому я
без дорослого
добровільно.
що зараз є,
футболу нічого вам не поможе.
Тому, тому воно має підтримуватися.
Дитячий футбол нічого не буде дасть. Буде, будете ходити, будуть люди ходити на табло там дивитися на то, хіба годину будуть дивитися, що нічого не... Дитячий футбол то і дитячий, дорослий мусить бути.
Дитячий, так, так.
А
Ні, ну ні.
Це...
дитячий це основа, бо то наші діти.
Ні, основа так,
Так.
Іван Васильович, нас є
але потім, щоб ті люди
Куди діти мають іти дивитися, на кого?
пропасть. Пропасть в дитячому футболі.
і грали куди?
А що, не йдуть діти?
У більшості.
Та бо зараз тільки почали тренуватися, але
Ні, дітей є дуже багато, ви ще стільки не бачили.
Василь Іванович,
Ви ще не
маленькі,
скільки збирають
бачили.
а всі остальні теж
В одному
футболу зараз?
футболісти.
тисові, в одному тисові навіть ніхто не знав.
Маєш аналіз? Маєш аналіз, скільки
Аналіз.
Остання тренування, я тільки що з Романюком говорив.
збирають футбол?
Справа в тому, що тут
сорок п'ять дітей.
Я знаю, бо мій онук ходив,
е, просто,
Так.
то знаю.
Скажи, скажи, я не знаю.
ну це не знаю, бо тут перше коло, друге, а, бо то було тільки перше коло вони грали, друге коло тут не розписано, скільки зібрано коштів.
Але не було тренувань.
Та в Болехові дуже мало збирають.
Є у Руслана всі скільки, є всі, покажеш Василеві скільки.
Добре. Я ще раз кажу, прийде Руслан, ти будемо обговорювати.
Вася, прийди, ти мені звіт до Нестора, він тобі покаже, на що потрачено ті кошти.
Я ж не, я ж не заперечую категорично, що ми не додамо. Але, ну, на мою
Та в мене все є
Що тобі ні, що тобі на
думку,
розписано.
Сесія, якраз волонтерська.
Давайте тако зробимо.
Так. Ще використовуйте тих двісті,
Іван Васильович, давай.
То там є
а там будемо бачити.
Ні, ні, зачекайте,
Ні, ні, то не може, то
будівництво задіяні.
зачекайте.
нема що починати.
Давайте, давайте зробимо тако.
На будівництво були задіяні кошти тут чи тільки на футбольний клуб?
Прийде Руслан, ви там собі поговорите, щоб у нас не було там, ми ж теж якісь депутати, щось тут вирішуємо на цій громаді, ми не тільки це.
Я ж, та чітко депутати будуть вирішувати, звичайно.
Давайте тако, хвилиночку, давайте я закінчу. Ми, е, якщо потрібно, ну, ете, Наталя Василівна Михайлівна сидить в углу, її недобре, аж її вивертає. І так, і сяк, ну то хвилиночку зачекай.
Ні, бо я хочу йти. Хочу всі запитати, чи мені йти.
Та й
Давайте зробимо якусь е, зустріч, і буде і президент клубу, і меценати прийдуть, і прийдуть депутати, сядемо, обговоримо
Він зараз буде.
Та я ж не
де він мав?
якісь,
заперечую.
Мав бути.
якусь, якусь намалюємо стратегію, а тоді зрозуміємо, що будемо рухатися в такому напрямку.
Абсолютно правильно, я ж то кажу. Нема питань.
Е, призначимо там, ну, коли зможуть ті, ті, ті сісти, обговорити, та і все.
Я...
А щоб отако однозначно говорити, того не буде, того не буде, там ми не
Ні, я просто говорю, Андрій Львович, бо я, я
Ні, нам потрібно
дамо, то що це таке?
не про то говорю, я просто говорю, що зараз, в даний
зараз на друге коло.
Андрій Львович,
момент, ми це не можемо зробити. Бо, бо так, як ви прийшли на бюджетну комісію на завтра сесію.
Так, я слухаю. Ні, так ми в даний момент тільки
Та ми так,
Різне, так.
обговорюємо і не, і не, і
дивіться.
різне, що бо нам
ніякі не приймаємо
Ну
потрібно.
рішення. Ми взагалі рішення ніякі.
ясно, що я
Ми
Право? Можна?
Доводимо до відома.
доводимо до відома, що потрібно сісти обговорювати.
Так. То в
нема питань, я
Ми ж,
ближчий час, бо
що, я завжди
ми ж не
треба.
приходили, ми не один раз приходили хлопці-футболісти, ми обговорювали, приходили до якогось завершення, ну що не так я кажу.
кажемо.
То обговорювали так, що
Ну тому
Давай.
нема тут далі з чим.
обговорювали, нема питань.
Давайте, розумієте, ми мусимо сісти, так як каже Іван Васильович. Ми про це говорили з Русланом. Був от останній раз, коли навіть Руслан з Славіком, ми говорили. Є кошторис, сідаємо, зустрічаємося, обговорюємо. Є в нас... А то, я ж не заперечую, я знаю, що от є Славко, який вкладає гроші, і в дитячий футбол, напевно, в енну кількість раз
Небагато.
Та дитячий по, по, поки Романюка не було, то все за, за наш кошт.
більше, ніж там це. Але, розумієте, це все слова, слова, слова.
Ну все правильно.
Коли прийшлося до звіту, у звіті ми не бачимо коштів, залучених від, е, від інших,
Що ти хочеш в мене?
Від людей.
інших людей. Так само тут. Я їм казав, давайте, сідайте, порахували.
Їдь до Бога, а де ви, ви де ви є?
От є кошторис. Так, цей кошторис, ми розуміємо, що для того, щоб функціонувала команда, нам треба умовно сімсот тисяч гривень.
Чим?
Значить, ми сідаємо, кличемо наших бізнесменів, які люблять футбол, які готові вкладати гроші в футбол.
Я був рукавичку їсти, добре. Давай.
Сідаємо, говоримо. Отак, ти можеш дати тисячу, дві, дві. Пишемо. І тоді ми розуміємо, що ми збира-, зібрали сто тисяч там, чи сто п'ятдесят, але а проаналізувати, тому що, вибачте мене, но виділяти кошти з місцевого бюджету для того, щоб футбольний клуб Карпати в соцмережах писав, що завтра у нас футбол чи там велике інтерв'ю, і за це платити кошти.
Та ні, ти щось таке розказуєш.
Тарас, так воно все тут є написано. Я не
Зачекайте.
Ти ж не...
розказую пусті слова.
Так якби футболу не було, ти кажеш, що тільки в інтернеті.
Я не розказую пусті слова.
Ти ходиш на стадіон, є футбол.
Я тобі говорю то, що є.
Команда грає.
Проаналізували і серед тих всіх, в тому числі людей, які готові давати гроші, запитати оце і оце є. Тут порозписували, я як оце проаналізую, я можу оце взяти частину тих видатків, які тут є, наполовину змалювати.
Ні, дивіться, ми давайте тако це вже у, В полі обговоримо, але в загальному, то, що ви говорите про соцмережі, що пишуть, ну, все добре, вони себе вперше рекламують, тут, ну, не, то не бікборд, не бікборд висить і люди всі бачать, це нормально.
Це менеджер, маркетинг, Василь.
Подобається вам, не подобається, чи мені може не подобається, є люди там, і вони собі там лайкають, хто там пише якісь відео. Це перше. Друге, дивіться, е, я правильно е, розумію, так як Василь каже, от в всіх командах ви ж знаєте дуже добре, що до чогось дитина має, там вона тренується там, від шести років там, до дванадцяти, чи там, до п'ятнадцяти юний, і до чогось має досягнути. От їм мрія грати в Болехівських Карпатах, тому вони тут і будуть, якщо не буде Болехівських Карпат, ви собі, то яка її мрія закінчиться? Куди? В Моршинську скалу чи що? Я не розумію.
Закінчив.
Або в Долинський нафтовик? Ну має бути якісь, е, якась планка, до чого вони йдуть, і тому Карпати мусять бути.
Та зрозуміло, цих сімнадцять-п'ятнадцять років залучається вже в Карпати.
І вони мусять бути і мусять грати. Е, люди туди, я, е, якщо наш бюджет, Болехівська територіальна громада в загальному не може отримувати клуб, послухайте, знає прекрасно бюджет і може сімсот тисяч вона виділяти в рік. Може. Спокійно.
А ніхто не каже, що не може.
І може отримувати, і може, і
Мова, мова йде,
Нема грошей.
може ставити планку.
мо, мова йде про те, що на сьогоднішній день у нас затверджений бюджет.
А тоді, Василь Іванович, я, я закінчу, я закінчу. А тоді, коли я піднімав питання два роки назад, коли ми тільки прийшли за звіти, ви пам'ятаєте дуже добре на комісії, що робить президент клубу і чому не працює.
Ну.
Я зараз тішуся, от пройшло два роки, там чи два і пів, ми вже разом щось обговорюємо. А воно було мертве, це нікому не було інтересно. Тому якась є і там яма, ну, з якої треба полегоньки вставати. А їй треба вставати, по-любому рухатися.
Хтось робить теж.
Ну так їхня, наша задача така сама перед нашою, перед радою стоїть. Намалювати стратегію, залучати інвесторів, щоб отримувати ті ж команди, ті ж спортивні. Це то ж все вкупі. А, а казати там ми не можемо, бо то, бо то, бо то, ну це неправильна робота. Нам тут треба зустрітися і обговорювати до кінця, щоб воно рухалося.
Абсолютно правильно.
Але
Абсолютно правильно, я погоджуюсь.
Ну, але разом з тим, якщо ми на сьогоднішній день, я вважаю так, якщо ми давали чотириста тисяч, там були кошти ще додатково залучені, і команда грала.
Ну я ж тоді...
На сьогоднішній день у нас є команда, яка зайняла шосте місце в чемпіонаті області в групі Б.
поки у друге перший коло.
Якщо ми,
Е, да, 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 давайте так, Василь,
Це вже чемпіонат.
якщо ми зараз збільшуємо фінансування, є, приходив президент клубу, який каже, що нам треба А, Б, В, плюс нам треба там одну, дві, три позиції підсилити, для цього нам треба додаткові кошти.
я...
Добре, значить ми вправі так само, напевно, якщо ми збільшуємо фінансування, вправі вже як е, той, хто дає леву частку коштів на цю команду, ставити перед командою завдання.
Так, звичайно. Завдання.
Тройки будуть, так.
Відповідно, закінчиться перше коло, ми відразу робимо, от так як каже Андрій Львович, знов сідаємо, використали стільки-стільки коштів, зробили то-то, то-то, то. В результаті команда торік була шоста, цього року стала сьома. Значить, що ми робимо? Щось ми міняємо.
Але е, я ж пам'ятаю, я вас розумію, але я пам'ятаю, коли ми виділяли чотириста тисяч, ну я, я е, тоді говорив, коли він до мене гавкав і казав так, ну а ти чого не платиш?
Тоді можна щось вимагати від команди.
Плати. Я кажу, та я буду платити, хтось це має організовувати. Кажу, послухайте, сидіти там, во, так як Іван Васильович каже, він десь тут він не розуміє, сидіти там, чекати, що хтось тобі прийде, щось дасть, то дякувати Богу, що Руслан включився там, ще і щось пішло там, якісь рух, почали якісь ці, та, а то йому чотириста тисяч його задовільняло.
Для того є і громадська організація.
Ну а прийшли в що прийшли. Ну от реально прийшли, і треба розуміти, що кожен раз девальвація, кожен раз е, все підростає, такі ж розходи і на, і на транспорт, і на...
Ні, ну це однозначно, тому що, розумієш, завтра навіть тим же людям прийти і сказати, що от ми не просто дали там шістсот чи сімсот тисяч бюджету, а показати, що є люди, які ще дали там сто тисяч чи сто п'ятдесят,
Так?
Все, і тому, і тому,
додали.
Добре,
і тому треба
Відповідно,
тоді можна щось.
сідати правильно, поставити,
ми це свого роду співфінансування.
Тоді можна щось вимагати, так?
поставити відповідальність на них, планка має бути, і діточки мають займатися, а ми
Ставити задачі якісь.
Ну, я тепер скажу.
маємо розуміти.
Василь Іванович, дивіться, я вас запрошував, ви знаєте, я вам дзвонив тоді,
Так.
Я знаю, так.
я запрошував вас на
Ні,
Чекай, чекай,
зустріч,
так я
хвилину.
тому що у нас була зустріч.
погоджуюся, але ми маємо це все обговорити, поставити крапку.
Іван Васильович, Іван Васильович, у нас була проведена зустріч, був тренер, був президент, була наглядова рада, і ми договорилися з тренером, що ми ставимо зараз завдання, і після першого кола, після чем-, на цей чемпіонат команда має бути в тройці. Тому ми прийшли до вас з тим, що нам потрібно дофінансування. За двісті тисяч ми навіть ігроків. Якщо ви нам кажете нині ні, нині зараз телефонні дзвінки, тренер пішов у відставку, ігроки розбіглися. Я вам гарантію даю.
Ну це зараз якраз треба за тиждень.
Не буде, все. Питання тут ставиться руба, альбо, альбо, третього не дано. Все.
За тиждень треба то вже зараз.
Ні, так ми давай тако. Е, дивіться.
Ні.
Ні, ні, хвилиночку, давай тако.
Будемо грати в чемпіонаті району.
До кінця, до, кі,
Будемо грати в районі, старому матчі.
Ну пів нафтовика вже за ними.
та, до, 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 до кінця тижня, я думаю, Іван Васильович організує зустріч з всіма.
Нафтовик за ними половина.
Нема питань, коли кажуть, я тут, дивіться,
Нехай вони сядемо, обговоримо.
Скоро двісті
я тут на місці кожен день.
Е, послухайте,
Попередньо подзвонили, прийшли і все.
Нема які грати
Руслан, так, дивіться, давайте тако. Е, будемо рухатися в правильному руслі.
На себе.
Як я, моє бачення.
Ліга може грати у нас у легені.
Що то ти там, так ти говориш, може плюс-мінус там треба, ну, таку ситуацію її не затягувати.
Легені.
Тобто ми до кінця тижня якусь дорожню карту малюємо. Е, організуємо зустріч, там буде, сядемо всі, щось намалюємо.
Ліга буде лідером по-любому.
Якусь дорожню карту, щоб ми рухалися.
Ліга буде у нас на сьогоднішній день лідер.
І все, і ми будемо рухатися до того. Чого ми намалюємо, то будемо рухатися.
Є тренер перший,
Але в загальному має, мав би бути дійсно, щоб і президент, і ті всі, щоб давали от, ви, е, хай там підготує якусь свою стратегію там.
Та я знаю, що не так. Збори це і частині віддається на пользу футболу.
Ми зрозуміємо, що звідти,
Вони змагаються.
Все правильно, тільки не затягувати, бо
що...
Ну,
Ні, до, до
ну,
затягуємо.
кінця тижня ми сядемо, нічого затягувати не будемо.
Ну та це якраз до кінця тижня треба оприділитися, бо йде зараз міжсезоння,
Зимою, зимою легше це вирішувати, а зараз маленько
Там
розумієте, і
таке.
великий проміжок є.
нафтовик вже хоче забрати, хоче Гарда, Калуш забрати наших футболістів, йде вже це, і хлопці не знають, на чому стоять, чи буде
Так, зараз двадцятого. Ти розумієш?
Е, я вам кажу те, що я знаю, бо я спілкуюся в Долині з цим, от Романюк у нас тренер є такий там.
фінансування, чи не буде.
Так.
Ну, там є директор спорту, він мене завжди питається, я сиджу в студолі з його Сенчука, він приходить і каже, коли тут ви вже там грошей не дасте, ми його вже до себе забрали, до молодіжного. То я вам говорю, що я знаю.
Ну, це професіонали на
В Долині, я, чекайте, чекайте, в Долині Іван Васильович за таку стимуляцію діти получають грамоти за призові місця, де вони їздять на область, на стипендії, хтось дві тисячі, хтось три.
стипендії. Хтось п'ять тисяч.
Отак стимулюють спорт. У нас такого і близько нічого.
Ну, Андрій Львович, ви ж, ви ж бюджет долини знаєте.
Ні, я маю на увазі, на, повірте мені, що наш бюджет в кращій ситуації, ніж в Долині. Ну що ви, ну, що, ну давайте порівняємо їхні витрати і їхні надходи, ну, надходження.
Андрій Львович.
Ну як ні? Ну, Іван Васильович.
Все, не будемо.
Наталія Михайлівна, скажіть, будь ласка, ви, я думаю, вивчаєте громаду Долинську нашу. Наш бюджет просто менше громада.
Перше місце, Долина перше місце по доходах в Україні. В Україні.
А ну так.
Нафта.
Заради, ну коли? Тепер коли? Вони три роки нічого не платили, вони були в борговій ямі.
За, за двадцять другий рік.
Так вони домовилися недавно ще.
Не знаю, хто це.
Але вони були в страшній борговій ямі. Ви про це не говорите два роки підряд.
Перше місце по дохідній частині.
Про що будемо говорити?
В Україні.
Приєднуємо Долину до нас. Не по області, а в Україні.
Ну давайте до кінця тижня Руслана до
Який день ви готові зібратися?
Ну, ясне діло, що
на середу.
Ні, та то ми обговоримо,
видатки більші.
Сідаємо Вася.
В середу свято.
то не стосується того.
Ну так що?
Ми обговоримо.
Іван Васильович, давайте на середу, може, має бути мати час.
На свято прийшли, ніхто не має роботи, сів. На півгодини, на
Середа
В
годину.
святковий, ніхто не врано.
середу, в середу ні, я маю Франківськ їхати в середу, хіба, ну, може, хіба дзвониться з обіда десь, якщо я повернуся.
Ну є, та після обіду нам, що от є Василь, доложить, що там рішили, збери ці
В кінці дня.
В кінці дня десь година четверта би
всі.
Давайте на четверту буде надійніше, бо я в четверту поїду.
зібрали. А він на роботі буде, він має свою роботу.
По
Президент громади.
Який?
роботі, я можу в будь-який час, у п'ятій годині, шостій.
Коли вже, як він сьогодні мав бути, сміх.
Я що, десь. Треба, коли треба, то годину.
Добре.
В середу не буде робити до свята.
Дякую.
То в середу ні, я кажу, що якраз в середу зустріч. Він не буде робити.
Ну так все, тоді рішайте ви.
В середу би десь на годину четверту
Виконком виконком.
Ти кажеш, Вася, що нема куди грати, то за ними вже очі
якраз.
Добре, всім гарно дякую, гарного дня, бувайте
ходять.
Може,
здорові, бережіть себе і любові вам, як Галя каже, і перемоги.
Ну то що я тебе знаю? Я ж не футболіст, це...
Та теоретично на середу.
Якби у нас була нормальна обуя.
Будьте здорові.